І зразу достав ножа і как би по направленню до мене.
Ми йдемо на виклики і не знаємо, що нас там чекає.
Чому юрист має право на собі носити зброю? Газу, я не кажу там бойова і проче, а ми не можемо.
Це не єдиний випадок нападу на наших співробітників.
Сьогодні, 31 жовтня, представники Профкому Незалежної профспілкової організації Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Одеської області відвідали в лікарні фельдшера Івана Стратинського, який постраждав цієї неділі внаслідок нападу на підстанцію №3 міста Одеси. Іван розповів подробиці інциденту і також наголосив на тому, що українські законотворці мають подбати про захист працівників екстренки.
Стояло двоє чоловіків з нецензурною бранню, що ми такі сякі, погані, не виїжджаємо на виклик, що викликали швидку. Я кажу, не питання. Я кажу, ти викликав? Я викликав. Кажу, не питання. Покажи мені на телефоні, що ти нажимав 103. Кажу, якщо там це було, я сам лично позвоню диспетчеру, скажу, що там був виклик, я говорю, я з тобою поїду, які питання? Питань нема. Нет, ви тут всі такі пересіки, ви рішіть. Я йому кажу, що ти кричиш? Що тут люди сплять? Відпочивають, ну, четверта ранку. Да ти такий сякий, я тебе зараз поріжу. І одразу достав ножа і как би по направленню до мене. І ми почали з ним боротися, битися. А з учетом того, що я, моє місце, якщо б я стояв би по-іншому, моє б тіло було розположене, я би відбіжав би, втік. Ну, я ж розумію, що краще втікти, чим йти на таке.
Ну, да, адекватно.
Але я так стояв спиною, ззаді мене була стінка. Мені нема куди тікати. Тільки вперед. І от ми закрутилися. Вибіг водитель, допоміг мені. О, тому що я вже відчував, що я слабію, що я вже його не втримаю. О, і ми скатились по лестниці кубарем. Водій допоміг там, ну, і він втік.
А вони зразу втекли.
Да, він зразу втік. Мене зразу хлопці, дівчата в машину, і ми сюди. В операційну зразу дренаж Бюлау, мене зашили в реанімацію, все, потім там снімки, ну і ви розумієте. Чому юрист має право на собі носити зброю?
Газову, я не кажу там бойова і проче. А ми не можемо. Пугач. Я не кажу там його стрілять. Пугач. Достав просто в один, хлопнув. Все, яка реакція сразу? Втікти.
Представники профкому передали колезі смаколики та матеріальну допомогу на лікування від Незалежної профспілкової організації, а також побажали скорішого одужання і висловили надію, що безпека працівників екстрених служб, у тому числі медиків, та гідна оплата їхньої праці уже скоро стануть державним пріоритетом. Будете лежати, будете читати про нашу швидку.
Ага.
Ну і вітаміни на виздоровлення.
Дякую, я вже йду. Дякую.
Так що бажаємо вам здоров'я, щоб все у вас було добре.
Дякую. Дякую.
Доброго дня. На жаль, на нашій службі, да, існує така проблема, як проблема нападу на наших співробітників, людей, які перебувають в стані наркотичної, алкогольної залежності, агресивні. За багато років моєї праці відповідальним лікарем таких випадків дуже багато. Викликаємо і співробітників поліції на допомогу, викликається і охоронна організація, але хотілося б звернутися, щоб на законодавчому рівні було вирішено це питання, тому що випадків цих дуже багато нападу на наших співробітників. Тому ми Івану хочемо побажати міцного здоров'я, швидкого одужання і хочемо звернутися все-таки з проханням вирішення цієї проблеми захисту наших співробітників.
Зазначимо, що інцидент, який стався з нашим фельдшером, схвилював медичну спільноту всієї України. Колеги-медики з різних регіонів висловлюють нам свою підтримку і готовність боротися за врегулювання законодавства на користь працівників екстренки.
Сьогодні наша профспілкова організація провідала фельдшера Івана, який зазнав ушкодження на роботі. Йому сьогодні стало краще, і ми його провідали нашою профспілковою організацією. Надали йому матеріальну допомогу і бажаємо йому всього найкращого, швидшого одужання і щоб скоріше він вернувся до лав нашої роботи. Дуже сподіваюся, що на законодавчому рівні вирішиться питання нашого захисту, тобто співробітників екстреної медичної допомоги і не тільки медичної допомоги. Та як ми з цим стикаємося дуже часто, ми йдемо на виклики і не знаємо, що нас там чекає і що буде далі. Та як ми працюємо одні, а буває і по два чоловіка всього лиш виїжджає. Тобто захисту в нас немає. Дуже сподіваємося на те, що на законодавчому рівні вирішить це питання.